Друзі, усім привіт! Компанія Vin Car. Сьогодні ми маємо на огляд ось такий Renault Megane три, дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і п'ять славнозвісний дизель, сто десять кінських сил. Автомобіль свіжо пригнаний із Франції, пройшов сертифікацію, розмитнений та готовий до постанови на облік на нового власника. Автомобіль має доволі непогану комплектацію, безключовий доступ, чотири склопідіймача, електрорегулювання та складування дзеркал, старт-стоп, датчики світла та дощу, круїз-контроль, мультимедіа R-Link на великому сенсорному екрані, е, двохзонний клімат-контроль, шестиступенева коробка передач, комбінований салон, вставочки такі йдуть шкіри. Автомобіль дійсно в доглянутому стані. Слідів потертості, зашурованості, подряпин і тому іншого немає в цілому. Стан дійсно гарний. Авто повністю комплектне. Задня шторка присутня, запаска, запаски немає. З заводом іде ремкомплект. Там іде компресор і клеєвий балон. Такий єврокомплект. Європейці їздять уже давно без запасок. Авто має задні парктроніки, справний, все працює. шістнадцята гума в доволі гарному стані. Зроблено в Італії, двадцять перший рік. По кузову авто дійсно в гарному стані. Фарбованих лише два елементи. Це була косметика ще у Європі. Нічого критичного, ще просто один слой фарби без шпаклівки. Десь видно була царапина чи легенька притертість. Фари йдуть на лінзі ксенонові.
Ось такий гарний Меган. Чорний колір в металіку. Авто має два ключа. Кого зацікавив даний варіант, будь ласка, чекаємо вас на огляд. Ми знаходимось місто Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, один В. Номера телефону можете побачити нижче в описі. Усім гарного дня!